24 випуск. Чи багато це, чи мало? Мабуть, це замало в тих умовах, в яких на сьогоднішній день знаходиться наша держава. Тому на сьогоднішній день на державному кордоні, який треба в першу чергу захищати та охороняти, захищати на східних наших кордонах і охороняти на західному кордоні з країнами Європейського Союзу, повинні бути професійно підготовлені, патріотично налаштовані прикордонники. І я сподіваюся, що сьогоднішня невеличка група наших випускників, це близько 100 випускників різного як оперативно-тактичного рівня, так і тактичного рівня, які сьогодні завершили навчання і вибувають для виконання завдань на ділянці державного кордону, з честю будуть виконувати свій військовий прикордонний обов'язок. Опять же, не можу не зупинити на тому, що наші випускники в найскрутніші часи показали себе професійними патріотами нашої держави. І, на жаль, при захисті кордонів 14 випускників загинули. Віддали своє життя за нашу з вами незалежність, суверенітет нашої держави, за майбутнє нас і наших дітей. Серед них це і народний герой генерал-майор Ігор Федорович Момот, це і Женя Пікус, і багато-багато інших, на жаль, наших випускників, які проходять службу в Національній гвардії, які проходять службу в Збройних силах України, які віддали своє життя. І, <clears throat> мабуть, ви звернули увагу, коли я вручав дипломи, я кожного із наших випускників сьогодні запитав, куди вони йдуть, де вони будуть проходити службу. І географія всієї нашої держави. Це і Луганський прикордонний загін, це і Краматорський прикордонний загін, це і Донецький, Маріуполь, це АОВ Краматорськ, це відділи, які виконують Мар'їнка. Мар'їнка, там випускник, якого я знаю ще по зоні проведення терористичної операції, він каже, я їду продовжити службу на своєму відділі, відділі прикордонної служби Мар'їнка. Це відоме вам більше як КПВ Мар'їнка, да? Який основним із пропускних пунктів, який забезпечує на Донецькому напрямку пропуск громадян України з тимчасово окупованої території і який найбільше обстрілюється.